Сучасна лікарня – це не лише про обладнання і новітні методи лікування. Це в першу чергу про людей, про тих, хто рятує життя в операційній, хто першим зустрічає пацієнта на реєстратурі, хто стерилізує інструменти, прибирає палати, готує їжу, підтримує порядок і тепло. У Буковинському клінічному онкоцентрі кожен працівник – це частина великої команди. І саме завдяки цій єдності щодня відбувається головне – боротьба за життя.
Це люди, які вибрали напрямок медицини, яких довгий шлях, які хотіли допомагати людям, які хотіли працювати для людей, працювати в команді, адже справді Буковинський клінічний онкологічний центр – це команда фахівців різних напрямків, вузької спеціалізації, адже онкологія має також дуже багато різних гілок специфічних, які притаманні тільки онкології. І тут багато людей, яких спеціальності в області можна перелічити на пальцях однієї руки. Тому справді це команда, яка працює для того, щоб робити добро людям і працювати на установу. Тому, в свою чергу, дбає як і про пацієнтів, так і про лікарів, медичних сестер, санітарок, сторожів, бухгалтерів, економістів, електриків. Це команда, яка складає більше 300 людей, які своєю ціллю – це допомогти людині. Останніх 5 років колектив Буковинського клінічного онкологічного центру значно помолодів. Старші фахівці пішли вже на пенсію, хто вибрав інші лікувальні установи, хто залишився у нас в команді. У нас досить багато лікарів-інтернів по різним напрямкам і спеціальностям, які долучаються до нашої команди і разом з тими фахівцями, які вже є досвід, починають працювати в напрямку онкології. Адже нікому не секрет, щоб стати онкологом, це від 5 до 10 років, для того, щоб розуміти специфіку, розуміти тих людей, які приходять з цією проблемою до нас, і розуміти, як робити це правильно за сучасними стандартами і на сучасному обладнанні, і в гарних умовах.
У Буковинському онкоцентрі створено більше 10 структурних підрозділів. Кожен із них займається своїм направленням. Втім, всі зусилля йдуть на головну мету – здоров'я пацієнта.
Структурний підрозділ променевої діагностики та радіології – це один у нас великий структурний підрозділ, який включає в себе два відділення. Тобто структурний підрозділ променевої діагностики та структурний підрозділ променевої вже терапії та радіології. Він відіграє величезну, критичну роль в боротьбі з онкологічними процесами, адже ми знаємо, що постановка діагнозу – це 80% успішності лікування, тому почнемо з діагностики. І в В структурному підрозділі ми надаємо великий спектр діагностичних різних маніпуляцій. Це від рентгенографії, комп'ютерної томографії до магнітно-резонансної томографії. Ці два відділення включають в один структурний підрозділ, вони однозначно взаємодіють один з одним. Там ми завдяки іонізуючого випромінювання діагностуємо, а в радіології ми завдяки іонізуючого випромінювання лікуємо. На базі променевої терапії у нас великий спектр різних високотехнологічних апаратів, починаючи з брахітерапії, рентгентерапії, ну і закінчуючи, зрозуміло, що нашим славнозвісним лінійним прискорювачем. Він поки що в нашому закладі працює один, але другий у нас на моменті монтування. Надіємося, в ближній час ми запустимося і будемо працювати на повну потужність. Працюють в нашому структурному підрозділі велика кількість працівників. Це і лікарі, радіологи, рентгенологи, якщо діагностика беремо, це і рентген-лаборанти, медичні фізики, молодші медичні сестри та медичні сестри. Пацієнту сказати про те, що ми знайшли нашу знахідку діагностичну, це, напевне, найважче психологічно. Пояснити, розказати, ну і скерувати в подальше лікування. Кожну історію ти проносиш через себе. І інколи, коли це, ну, на жаль, молодий вік і різні сімейні ситуації у пацієнтів, дуже важко абстрагуватися від цієї ситуації. Але, на жаль чи на щастя, ми вже звикаємо і до цього.
У 97-му я почав працювати в даному відділенні медичною сестрою на посаді постової медичної сестри. І я зрозумів, що хірургія – це моє. Медицина – це дуже важка професія, а хірургія і лікар, який планує стати хірургом, це має бути повністю відданий своїй роботі і розуміти, що ти можеш працювати і днем, і вночі, і приїхати, коли необхідно. Це є твоя друга сім'я. Це є відділення, це є хірургія, це є пацієнт, це є наш колектив. І в першу чергу хірург має бути психологом, тому що пацієнти, які особливо онкологічними захворюваннями, вони часто в депресивному стані і вони здаються психологічно. І ти мусиш їм пояснити, які етапи лікування, щоб вони щиро віддали своє здоров'я тобі в руки, а ти свою роботу зробив операційні на всі 100%. Кожен хірург має розуміти перед операцією, як він завершить операцію. Крім того, що ти працюєш на ногах 2, 4, 5, 6, 8 годин. Тобто немає однакових операцій, кожна операція по-своєму складна. І ти маєш підготуватися до цього оперативного втручання заздалегідь. Ти мусиш працювати, як воно має бути, і зробити все, як на благо пацієнтів і на швидке одужання пацієнта. Недавно я зі своїми дітьми гуляв з сім'єю по Кобилянській, і дуже багато людей підходили до мене, віталися, і коли мій старший син запитав: "Тато, а хто це?" Я кажу: "Це мої пацієнти". Той був пооперований, наприклад, там 17, 18, 19, 20 рік. І ти людей бачиш, і бачиш здоровими, вони з задоволенням підходять до тебе, тебе обнімають і щиро дякують тобі за твою роботу. Оце саме головне.
Коли вибираєш цю професію, треба, робити дуже розважливий вибір і багато чого треба покласти на вагу в плані того, що часом собі просто можеш не належати при цій роботі. Вона нелегка, вона часом приносить і розчарування, але в більшості випадків це коли задоволення приносить, коли зустрічаєш на вулиці людей, які лікувалися. Вітаємося, бажаємо один одному всього самого найкращого. Це справжнє задоволення і гордість. День <laughs> лікарів нашого відділення починається з організаційної роботи. Виконуємо настанови адміністрації та таке інше. Дивимося за хозчастиною відділення, повідомляємо про всякі негаразди або про якісь потреби, все вираховується, все наперед передбачається, прораховується, щоб не дай Бог не заколапсувати і не зупинитися в якісь, я маю на увазі, чогось може не вистачати, щоб це треба завжди все прораховувати, вчасно попереджати спеціальні наші служби забезпечення. Потім огляд пацієнтів, які поступають первинних, розподіл між лікарями, <laughs> пацієнти, які стаціонарні, які знаходяться на амбулаторному лікуванні. Це все, от і є от така наша основна робота. Лікарі всі професіонали, всі віддані своїй справі, без виключення. Є в нас і молоді лікарі, які, як кажуть, як батарейки, їх скрізь багато і хочуть знати, вчитись і працювати. Це є покликання, це не тільки робота.
Я дуже радий вітати наших колег з професійним святом Днем медика. Самовідданість, високий професіоналізм, турбота про здоров'я людей заслуговує на найвищу повагу.
В нашому Буковинському клінічному центрі щомісяця надається медична допомога понад 8 тисячам пацієнтів. Кожен з них потребує чуйності, уваги, турботи. І ми намагаємося все це робити. І кожен медичний працівник нашого закладу намагається, щоб медичні послуги, які у нас надаються, були якісними. Вимоги до медичного працівника значно посилились. І працювати дуже важко і фізично, і морально. Для того, щоб пацієнт отримав якісну медичну послугу, замало тільки професійних якостей медичного працівника. Ми розуміємо, що для цього повинно бути повноцінне фінансування медичного закладу. І керівництво закладу, і кожен керівник підрозділу, кожен медичний працівник, і лікар, медична сестра, санітарка роблять все для того, щоб медична послуга була якісною, щоб вона надавалася своєчасно, щоб результати були хорошими. У фінансуванні медичного закладу нам допомагає тісна співпраця як з Національною службою здоров'я України, так і з Міністерством охорони здоров'я. Нами підписаний договір з Національною службою здоров'я України, в якому законтрактовано 13 пакетів, і ми, як надавач медичних послуг, зобов'язані цим договором їх надавати. Що ми і робимо? З боку замовника, як Національної служби, у нас дуже високі вимоги щодо надання цих послуг. Це і оснащення, це медичне обладнання, це і наявність кваліфікованих кадрів. Оцінюється наша робота по внесенню електронних медичних записів в електронну систему охорони здоров'я. Для того, щоб їх вірно вносити, щоб вони правильно обліковувалися, щоб не було зауважень, наші лікарі і медсестри постійно навчаються працювати в медичній інформаційній системі, проводяться семінари, конференції, майстер-класи. Тому що кожен такий запис аналізується Національною службою і на підставі його повноцінності відбувається фінансування. До речі, за минулому році таких електронних записів в нашому закладі було створено 420 тисяч. За 6 місяців цього року вже понад 200 тисяч. Це колосальна робота, яка вимагає і вміння, і часу, і зусиль. Особливо хочу звернути увагу на те, що і керівництво, і наш менеджмент закладу ефективно співпрацює з міжнародними організаціями, благодійними фондами. Це теж сприяє тому, що оновлюється матеріально-технічна база, покращуються умови перебування пацієнту. Особливо хочу відзначити Підрозділ медичної діагностики нашого закладу. В цьому підрозділі працюють лікарі ультразвукової діагностики і лікарі-ендоскопісти. Щомісяця ними виконується понад 1000 ультразвукових досліджень і понад 500 ендоскопічних маніпуляцій.
День медичного працівника – це нагода подякувати не лише лікарям, а й кожному, хто забезпечує безперебійну роботу медзакладу. Адже лікарня – це складний механізм, у якому кожна ланка важлива.
Середній та молодший медичний персонал на сьогодні є надзвичайно важливою ланкою для функціонування будь-якого закладу охорони здоров'я. Їхня робота не тільки забезпечує інфекційну безпеку, скажімо так, санітарну безпеку і комфорт пацієнтів, але й сприяє досить ефективній роботі лікарів. На сьогоднішній день в Буковинському клінічному онкологічному центрі працює близько 120 сестер медичних та близько 60 молодших медичних сестер. Сестра медична, брат медичний в нашому закладі – це люди, які перші біля пацієнта. Вони перші помічають зміни в стані пацієнта, вони перші надають долікарську допомогу, якщо це необхідно. Вони виконують безліч лікарських призначень, вони виконують досить велику роботу по догляду за пацієнтами. Вони спостерігають, надають медичну допомогу, але дуже часто вони є моральною підтримкою для наших пацієнтів. Молодші медичні сестри, в свою чергу, забезпечують чистоту і порядок в онкоцентрі, що також є важливим, адже це допомагає запобігти розповсюдженню інфекцій та створює комфортні умови для перебування пацієнтів. Завдяки роботі середнього молодшого медичного персоналу заклад може ефективніше працювати і надавати якісну медичну допомогу більшій кількості пацієнтів. Варто сказати, що це досить непомітна робота, але вона є критично важливою для функціонування всієї системи охорони здоров'я.
Наше відділення, ви знаєте, нове, створене 1 червня, центр супроводу пацієнта, це рецепція, кол-центр, приймальний покій. Сугубо медиків в нас, медсестер і лікарів, напевно, тільки 30%, все решта не медики, але вони духом своїм вже зріднилися з медициною і виконують свої обов'язки. Ми завжди в всіх інформаційних роликах інформуємо громадськість про наші досягнення, про нашу апаратуру. А сьогодні, напередодні Дня медичного працівника, я хочу звернутися саме до пацієнтів, щоб вони з розумінням ставилися до нас і до нашої роботи. Всі прекрасно знають, що в нас попередній запис до спеціалістів, і деколи буває тиждень-два. Всі, хто їде з Європи, знають, що це дуже маленький час, тому що за кордоном до півроку навіть можна чекати. Тому, якщо вони беруть скерування, краще не йти, не їхати в онкоцентр, а в телефонному режимі через кол-центр записатися до спеціалістів. Телефон наш простий 044 33 44 770. А також звертаю увагу на скерування, які пацієнти мають взяти. Якщо вони йдуть з приводу висипу на шкірі або якесь утворення на шкірі, то вони беруть просто скерування до лікаря-дерматолога і записуються на прийом до дерматолога. Якщо вони хочуть оперувати якусь новотворення на шкірі, вже були попередні, то вони беруть скерування до лікаря-хірурга-онколога. Якщо вони йдуть до уролога, беруть скерування до лікаря-уролога. Якщо до онколога, до лікаря-онколога. І до гінеколога треба взяти скерування гінеколога-онколога. Також хочу наголосити на рахунок МРТ і КТ. Ми є високоспеціалізований заклад, і всі скерування на КТ, МРТ до нас не діють. До нас треба звернутися до лікаря-онколога, тоді лікар-онколог наш визначить, чи потрібно це обстеження, чи ні. Також це стосується лікарів УЗД. Також хочу наголосити на даних пацієнтів, тому що дуже багато помилок у паспортах, в карточках. Тому пацієнти мають звернутися до свого сімейного лікаря, уточнити, чи дані в СОС збігаються з їхніми паспортними даними. Ще одне, ми знаємо, ми здійснюємо виїзди по п'ятницях в амбулаторії області. І ми оголошення розміщуємо в громадах за тиждень до нашого приїзду. Велике прохання до пацієнтів, щоб бодай би прийти. Щоб не було так, що ми виїжджаємо там в далекі регіони в гори і приходить 3-4 пацієнти. Просто шкода часу нашого і часу пацієнта. Ну і усіх причетних з Днем медика хочу привітати і побажати всім здоров'я, терпіння і головне перемоги.
Основні функції нашого підрозділу, хто входить в наш підрозділ, основні функції – це повна інженерно-сервісна підтримка, тобто все, чим пацієнти дихають під час оперативних втручань, це світло, це IT-відділ, це реклама, тобто це все зміщено в один підрозділ, тобто це все тут. Зранку робимо чекапи, якщо є якісь неполадки, тобто якісь такі критичні, які потрібно вирішити, тобто ми зранку бистренько вирішуємо, щоб установа протягом дня працювала повноцінно і безперебійно. Тобто про підрозділи можу розказувати дуже багато, тому що у нас робота дуже багатогранна. У нас зранку можуть бути проблеми з світлом, до обіду можуть бути проблеми там з сайтом, а далі можуть бути проблеми з якимись соцмережами і так далі. Ну, дуже багато роботи, дуже багато обов'язків, але ми стараємося справлятися з цим, тому що ну, всі розуміють, що лікарі – це дуже важлива ланка, але якщо не буде світла, якщо не буде кисню, якщо не буде повноцінно працювати адекватне обладнання, то не буде оперативних втручань і не будуть лікуватись люди. Тобто то ми стараємось від себе дати все, що можна. Ми спрямовані якби і на підтримку сервісного забезпечення якогось обладнання, так і на благоустрій. Тобто у нас в наші обов'язки входить не тільки там сайт, кисень, IT-сфера, а і благоустрій, тобто безпосередньо на території і в палатах, там, де, ну, перебувають, лежать на стаціонарі наші пацієнти. Тобто у нас там має бути все чітко, має бути стабільний доступ, стабільне з'єднання до інтернету, має бути телебачення, щоб пацієнти не нудились там під час перебування на стаціонарному лікуванні.
Людина, яка приходить на роботу, віддається роботі на 100%. Тоді установа Буковинський клінічний онкологічний центр турбується про неї так само, щоб у неї були комфортні умови праці, відповідні заробітна платня і повага. Звичайно, у нас є трошки проблема в суспільстві, адже медицина – це є віддзеркалення того суспільства, яке є навколо нас, і не завжди пацієнт, який звертається до нас з допомогою, з повагою відноситься до медичного працівника і не розуміє, що тут в установі такі самі українці, такі самі люди, які мають такі самі проблеми, які живуть тим самим життям, яке живе все суспільство, а це війна. І хочу сказати, що медицина в Україні, і саме в Буковинському клінічному онкологічному центрі, є найкраща в світі, адже хто має досвід звертання за медичною допомогою за кордоном, вони знають, що це може зайняти від 3 місяців і до року. А у нас пацієнт приходить, вимагає, щоб було все і зразу, індивідуального підходу, але це можливий такий варіант, коли є повага до медичного працівника. Коли пацієнт або родичі пацієнта з неповагою ставляться, тому іноді виникають в нас конфліктні ситуації. Хотілося, щоб суспільство більш з повагою ставилося до медичних працівників, будь-де будь-якої лікувальної установи, і розуміло, що це досить важка праця, це робота в стресі, це робота з людьми, робота, яка виснажує працівника того чи іншого і потребує значних фізичних, емоційних затрат від людини. Тому, коли суспільство повернеться обличчям до медицини, то ті всі принципи, які є в суспільстві, що лікарі зобов'язані, лікарі мусять, це може збутися, але суспільство повинно також звертати увагу на ті проблеми, на ті виклики, які є в медицині, в світі, в суспільстві, в розвитку, те, що світові стандарти потребують значних фінансових ресурсів, і не завжди це вдається втілити в життя у зв'язку з тим, що в нас йде війна, і не завжди пацієнт може все отримати те, що кажуть йому по телевізору. Це потрібно говорити, і люди повинні розуміти, що не тільки в тісній співпраці з медичним працівником, з лікарем, в тому середовищі, де він знаходиться, можна перемогти ту недугу, з якою він звертається. Якщо ми говоримо про онкологію, то ви знаєте, що у нас девізом є «так це лікується». Тому пацієнти, які вірять в своїх лікарів, вірять в Буковинський клінічний онкологічний центр, їм вдається побороти цю недугу.
Своїм колегам що ви побажали напередодні цього дня?
Терпіння та перемоги.
Я надіюся, що в мене два сина, що хтось із моїх малих теж захоче пов'язати свою долю з медициною, а саме з хірургією. Своїм колегам, перше, що ми хочемо, стільки Нашої скорішої перемоги, миру, спокою, злагоди, здоров'я, любові. Всіх гараздів.
Колегам своїм, ну, хочу побажати, перш за все, здоров'я, наснаги і не зупинятись на досягнутих висотах і тримати голову гордо вверх і все саме найкраще.
Я щиро хочу привітати наших колег, побажати їх міцного здоров'я, професійного зростання, взаємоповаги, від рідних і близьких підтримки щоденної. Головне, щоб вони берегли вас від професійного вигорання. Я щасливий працювати в команді колег-однодумців, з якими легко досягати позитивних результатів.
Вони проробляють дуже велику роботу, вони допомагають людям, вони їх лікують, вони рятують їм життя. І я хотів би в першу чергу здоров'я, тому що якщо не буде здоров'я вже в лікаря, то про пацієнта, як би, знаєте, як кажуть, Бог забув. В першу чергу здоров'я, щоб вони могли максимально віддаватись цій професії, тому що це дуже відповідальна професія, дуже багато життів, можна сказати, на їхніх руках, у них дуже відповідальна робота. А ми на наш інженерно-сервісний відділ зі своєї сторони будемо старатися їм допомагати в цьому і, щоб облаштовувати їм максимально всі умови, в яких буде їм комфортно працювати. Адже для нас саме перше, коли результат нашої роботи, нашої праці, це коли нас не помічають. Тому що якщо ми зранку приходимо і нас не помічають, у нас немає дзвінків, значить вчора ми попрацювали чудово.
Кожна чи кожен, що тут працює, вибрали для себе в житті покликання допомагати людям. Часом це на шкоду собі, своїм сім'ям, адже дуже часто буває, що ми пропускаємо святкування днів народжень наших рідних або інші важливі дати через те, що робота кличе. Але саме завдяки такій невтомній праці, завдяки турботі тисячі пацієнтів можуть отримати вчасну медичну допомогу і повернутися до здорового способу життя, навіть незважаючи до діагнозу, до повноцінного способу життя. Тому саме ця самовідданість, професіоналізм і турбота про людське здоров'я заслуговує на найвищу повагу, як на мене.
З нагоди Дня медичного працівника шана й подяка кожному, хто щодня наближає чиєсь одужання. Хай ваша праця буде помітною, а відданість гідно оціненою. Команда C4 вітає всіх дотичних до медицини із професійним святом. Міцного вам здоров'я, витримки та добра.